Вітаю, мої зіроньки! Ви на каналі Artzaika, і сьогодні ми з вами проведемо невеличкий експеримент. В мене на Тіктоці набрало одне відео з, ло, з, лошадь, з лошаддю, як її малювати, сто вісімдесят сім переглядів, а інша конячка набрала вісім тисяч вісімсот переглядів. І я зовсім не розумію, в чому різниця, тому хочу провести такий невеличкий експеримент, чи залежить це саме від конячки, яку ми малюємо. Тож ми знову сьогодні малюємо коня. Сьогодні він у мене буде такий цікавенький. Ось так одне вушко, друге вушко, форма така, вушки згорнуті всерединку і слухають нас уважно. А, і ось тут у нас грива. Малювати ми сьогодні будемо з вами олівцями і фломастерами, більше фломастерами. Так, я е, скільки не малюю, то кожного разу дуже дивуюся тому, як набирають перегляди. А, тому мені дуже цікаво зрозуміти, <laughs> від чого це залежить. А, як одне відео може зайняти вісім тисяч вісімсот переглядів, а інше сто вісімдесят сім. Наскільки це залежить взагалі від малюночка? <laughs> Чи взагалі залежить від малюночка, да? Це ж питаннячко. Ну, мабуть, залежить, але е, що той малюночок, що той малюночок був зроблений з е, фарбами гуаш. Тому в чому різниця, я досі не розумію. Але експеримент цікаво провести. Тож, е, ось така у нас коняшка виходить. Почнемо її розфарбовувати. Я її зроблю таких е, яскравих кольорів. Ви можете обрати і більш стандартних кольорів. Я зроблю її більш такою, скажімо, міфічною, цікавою і нестандартною, для того, щоб вона свій взор, око привабило саме вас, <laughs> коли ви будете дивитися, всіх інших глядачів також, щоб було цікаво дивитися на коняшку, щоб вона була цікавенька. Спробуємо не тільки привернути увагу назвою, да, а ще й малюночкам. Адже те, що ми малюємо, <laughs> дійсно для нас важливо. Так, одного кольору спочатку зафарбовуємо. Далі беремо ще такий світленький блакитний олівчик, робимо такі плавні переходи, десь більше надавлюємо. Так. Я скомбіную. Спробуємо зараз передати мускулатуру коняшки, да? Так, ось ця частинка у нас більше вся така темна. Її прям можна повністю темним кольором зафарбувати. До речі, це відео і на тіктоці коротеньке, набрало вісім тисяч вісімсот вісім переглядів, а на Ютубі таке довге відео, як, як малювати коняшку, майже вісімсот переглядів довге відео. Тож <laughs> мені дуже цікаво, як це працює, як ці а, ютубівські і тіктоківські штуки <laughs> працюють. Якщо вам не складно, то давайте у рамках експерименту спробуємо продвинути це відео також у перегляди і дізнаємося, наскільки взагалі від малюночку залежить те, що ми будемо продвигати. Підтримайте. Як це зробити? Треба лайкнути, зробити, можливо, коментар залишити, поділитися з друзями. Тобто якусь взаємодію зробити з малюночком. З малюночком, <laughs> не з малюночком, з відео. Отже, я буду вам дуже вдячна. У рамках експерименту цікаво подивитися, чи залетить відео. Угу. Промальовуємо миленькі деталі. Хто любить коняшок, до речі? Вони такі гарні. Я їх трошки, звісно, побоююсь, але вони дуже гарні. Особливо здалеку на них дивитися <laughs> дуже гарно.
Але я дуже хочу якось на них покататися. Може, колись обов'язково покатаюсь. Так. Промальовуємо об'ємчик нашій конячці, ось цю мускулистість. Робимо ось цю частинку темнішу. Ну, в принципі, добре, мені подобається. Давайте ось тут теж по формі коняшки пройдемося, задекоруємо ось такими лініями, додаємо до нашого малюночку такий об'ємчик, структуру. І перейдемо на гриву. Зробимо коняшку в українському стилі. Жовто-блакитну. Не очікували? А отримаємо. Так. До речі, вже теж не знаю, що малювати. Немає якогось такого натхнення. Ну, вроді вже все перемалювали, і новий рік вже закінчився. І рік коняшки наступив. У мене вже три, три коняшки в списку, да, уроків малювання, тож можеш знайти їх всіх три і подивитись, яка тобі сподобалась більше всього. І, до речі, написати мені, <laughs> чому, чому, чим ці коні так сильно відрізняються. Чому так перегляди настільки різні. Те, до речі, чому я така вдохновлена, да? Чому я так е, е, дуже е, з такою цікавістю про це кажу, бо в мене перше таке залетівше відео на вісім тисяч переглядів, майже вже дев'ять, і на Ютубі з них вісімсот майже переглядів на довге відео, тому мені дуже, дуже цікаво, як це працює, тому що це складно сказати, що саме відео чимось від, відрізняється від інших відео.
Подивіться, <laughs> може у вас буде якісь свої думки по цьому, на, на цей а, привід. Так, я трошки сьогодні повільно міркую, тож, якщо що, просто ставте на ікс два або вимикайте звук, теж норм. Так, промальовуємо гриву, робимо це такими лініями, більш звивистими. Якщо ви малюєте олівцями, то робимо все те ж саме, але просто сильніше надавлюємо на олівчик. І підбираємо кольори, які гармонізували один з одним. Так, ось мені подобається такий більш помаранчевий. Взагалі обожнюю цей оранжевий колір. У мене і машина оранжевого кольору. <laughs> Колір такий задоволення, можна сказати. Апельсинів, мандаринів. Але я, до речі, більш за всього люблю хурму. <laughs> Такий е, фрукт, який мене е, навчила полюбила, полюбити мама. Я її ніколи не їла, цю хурму. Ось. А мама якось купила, принесла. І з цього моменту почалась моя любов до хурми. Ось, ще хочеться скуштувати, зараз скажу, папая, да? Вона теж така оранжева. Дуже цікаво спробувати її на смак. Ще, ще не куштувала. Так, майже все. Переходимо на чорний колір. В принципі, мені подобається. Чорний колір ми не олівчик візьму, щоб не сильно воно виділялося. І додамо чорним олівчиком таких трошки контрастних ліній.
Щоб підкреслити красу малюночка. Завдяки чорним і білим лініям наш малюночок завжди виглядає більш насиченим, контрастним, цікавим. Тож до всіх своїх малюночків додавайте такого роду лінії. Вони можуть бути майже непомітними або навпаки більш контрастними. Залежить від ваших вподобайок. Ну і того, що ви хотіли би донести через свій малюночок. Наприклад, завдяки тому, що я наводжу зараз більш контрастним, то більше увагу на лице приділяється і на форми. На цьому коняшка готова. Тож, прийми участь, будь ласка, в експерименті. Давай спробуємо це відео запустити у промоушен, щоб і воно теж стало більш вірусним. З вами була я, Бандурська Світлана. Па-па. Ставь лайк, ставь лайк, ставь лайки, ставь лайки, ставь лайки. Може, ще фон зробимо? Давайте фон зробимо. Рожевий чи оранжевий? Мабуть, рожевий. Що додати? Що додати? Зірочок? Ні. Не хочу зірочок. Сердечок. Давайте сердечок.
До речі, сердечки завжди виграшні. Чому треба щось додати? Бо занадто такий малюночок вийшов лисий. <laughs> От по-іншому я його навіть не назову. Лисий малюночок. Занадто мало деталей, нема куди подивитися і дуже швидко пере, перегорнеться. А наше завдання як митців привернути увагу своїм малюночком, щоб було що розгледіти, щоб було що подивитися, щоб було цікаво щось подивитися. Тому ми зараз наведемо ці сердечки ще якимось яскравим кольором. Наприклад, це може бути чорний, <laughs> яскравий чорний, яскравий білий. Який ще? А, синій буде непогано. Який ще? Так, давайте спробуємо. Як завжди, в мене замість білого коректор. Оп. Він трошки не тонкий і по-іншому малюю, більш такий графічний варіант малюнків. А якщо є ручка, то можна прямо ручкою малювати. Ручкою буде більш такі тонкі елементи. Так, додамо ще біленького, такого чогось зовсім не сильно видного, але якщо почнеш роздивлятися, то побачиш ці мілкі елементи, які трошки виділяються на фоні. Так, ну і давайте ось так. Ось так. Ось дивіться, як класно. Біленькі лінії просто додають шарму всьому малюночку. Ось так, дуже класно. Мені прям дуже-дуже подобається. Вийшло прикольно. Ось так. Ось так. О, так. Те, що треба. Все, з вами була я, Бандурська Світлана. До зустрічі у наступному відео.